І не робіть цього, поки не обговорите цю тему з надійними людьми. Розумієте, людині вигідно ваше партнерство для досягнення його цілей, а вам це може зашкодити. Створити тупікову ситуацію, зупинити процес, поставити на паузу. От якось не для вас, неправильно. От ви збудували плани свої, от слідуйте своїм планам, не ламайте їх. Так, хочеться ще сказати про поведінку чоловіка. Чоловік цей знаходиться під дахом будинку вашого. Це близька вам людина, близький вам родич, син, брат, тато, можливо, ваша друга половинка. Кожен дивіться по своїй ситуації. От якісь дії зі сторони чоловіка неодноразово, тут неодноразово людина дивно себе поводить, і у вас виникають підозри. Підозри, щось ви тут сумніваєтеся в чесності.